Традиційно щоп'ятниці о 17 годині на п'ятому поверсі універмагу «Lutsk» усі бажаючі мають нагоду в прямому ефірі Радіо Аверс передати привіт своїм знайомим та поспілкуватись на цікаві теми з ведучим галереї вітань.
Нарешті ми вже дочекалися, що в центральній універмазі міста Луцька в арт-галереї відкрили свою діяльність мистецьку. Це галерея вітань Радіо Аверс. Ми в 21 столітті всі тематика і проведення майстер-класів, виставок, і взагалі галерея вітань, подій, будь-яких подій торгового центру на сайті нашого торгового центру можна познайомитись, і ми всіх дуже приємно раді бачити в нашому закладі.
10 березня в Україні відзначали День державного гімну. Наразі його слова звучать по-особливому щемливо та піднімають дух українців. Саме про наш гімн і спілкувались з відвідувачами галереї вітань на Радіо Аверс минулої п'ятниці.
По-перше, його завжди слухаю, чи це в 6 годині ранку, чи коли радіо виключається, чи телебачення о 12 чи у нульовій годині, то я його завжди відчуваю. І коли на площі, на святі, це гордість наша для України, для нації, для людей, які люблять Україну, цінують. І хочу, щоб під цей гімн завжди звучало щось приємне для народу, для людей, для держави. І покажем, що ми браття козацького роду.
Вперше у прямому ефірі Радіо Аверс поспілкувались подруги Олена та Ірина. Дівчата зізнаються, галерея вітань стала приємним відкриттям для них, а державний гімн вважають дійсно символом нашої країни на рівні з прапором та гербом.
Він описує дух нашого народу, що ми сильні і ніколи не здамося, і завжди переможемо.
Піднімає настрій і як дух перемоги він надає якихось почуттів і гордості за наш народ і за країну.
Завітайте до центрального універмагу і ви. Наступна галерея вітань про сон та сновидіння. П'ятниця з 17:00 до 18 години на п'ятому поверсі ЦУМу в арт-гелері Радіо Аверс працюватиме разом з вами і для вас.